Розпаковка. Сподіваюсь, що буде краще. Зробив по-нормальному, бач. Зняв шматок труби. Можу заявити з гордістю, що ремонт вдалий був. Всім привіт, як завжди, ви на каналі ТрудоБудні. Розпаковка. Приїхав радіатор. Звісно, що однією рукою я не розкрию його. Ціна його дев'ять шістсот. Це чотириста, ні, двісті сорок баксів. Десь так. Типу, під питанням ставити чи ні, бо може, типу, вискомуфта в тебе. Та я кажу, нормально. Вона там. Ну таке. Зараз буду перевдягатись. Заодно прийшов фільтр масляний ще. Там масло ще треба вже міняти. Так що таке, зараз перевдягаюся та буду ставити. Процес розборочки пішов, але буде старе кріплення, тому що на цьому немає резинок, бачите? Ось цих нема резинок. Я ці трошки попробував покрутити, але вони не йдуть. І тут такі закладні зроблені. Тут їх немає. Ось тут нема, тут є. Тому цю пластинку буду сюди ставити. Так, тут підмазано щось, ну, куча наліпок. Made in Sweden. Швец, шведська. Шведський радіатик. Радіатик. Ну, такий, видно, що качество цинк чи що воно, типу. Типу, типу цинковане. Сподіваюсь, що буде краще. Наче вийшло. Радік на місці стоїть. Дата така символічна, двадцять друге нуль друге нуль друге. Через двадцять два дні в Україні почалася війна. Зараз заливаю, сподіваюся, що нічого ніде не побіжить. І заливаю антифріз. Ну, опускаю кабіну, заливаю антифріз. І, мабуть, все на сьогодні. День наступний, хлопці. Сьогодні в нас з вами вже двадцять третє квітня.
дев'ята п'ятдесят ранку. Я на десяту домовився пройти тахо, новий сертифікат зробити собі, тому що, як знаєте, той приніс біди і Андрюхі, і мені. Так що треба робити, тому що, ну, типу, він недійсний, вважається. Хоча він в мене до, до вересня, наче, до десятого місяця. Зараз зробимо. А, ціна буде цього задоволення тисяча п'ятсот гривень. Андрійко на днях робив. Я їду зараз саме туди. Це по тахо. По ремонту. Ось з кимось я там комусь казав чи не казав, не пам'ятаю, що шкварня підтягується на Івеках та ще якісь там, ще якась марка машини, що підтягується шкварня, а так взагалі так, шкварня типу не підтягується. І <clears throat> Андрійку вже підтягували шкварня. Мені це підтягнули перший раз. І він каже, ти спробуй пошприцювати шкварня, ти їх типу не, не прошприцуєш. Ну, то, тобі ж коли їх підтягнули, то вони вже не шприцуються. Ну, не знаю. Андрійко казав, що в нього не вийшло. Це треба було, коли вони там щось робили, ці махінації з підтяжкою, треба було пошприцювати і підтягувати, тому що ти, типу, каже, не, під, не підтягнеш. Це я зараз, ну не зараз, через там время хочу перевірити, але сьогодні, ну, зроблю тахо та, власно кажучи, приїду та спробую пошприцювати. Пошприцювати треба буде газель. І треба на газелі буде замінити там воздушний патрубок, його я заміню. І проїхатись трошки на газельки по місту. А зараз я їду в район, район Песків. Оце хто з Запоріжжя, той знає. Це туди ближче, ближче на виїзд. Сторона Василівки, скажімо так. Той напрямок. Міста, міста, а не Василівка, не, не подумайте. І в принципі все, там завтра або післязавтра повинен їхати на Гадзилі. Наче, наче на Гадзилі, на Дніпро. Нам сир'йо забирати. Ну, коротше, не знаю ще точно, на Івеці чи на Газелі. І будуть ставити на завантаження овечку. І їхати я буду в Одесу. А Херсон. Херсон та наче Вознесенськ. Наче такий маршрут повинен бути, тому що Андрійко сьогодні, ні, вчора Андрійко виїхав. У нього там сімнадцять розвантаження, ну коротше, він позбирав все, що, ух, все, що можна. І виїхав вже ж перевірити новий радіатор. Сподіваюся, що воно не буде грітися, як, як було до цього. А, трошки вчора я підлив там десь півтори літри, може.
Дві там не, не, не зайшло, воно постояло з відкритим, ну, з відкритою кришкою, я сьогодні прийшов, вже показує мінімум. Я долив те, ну, все, що було, те, те все, що злив. Ну, зараз їду, ну, може бути воздушна пробка, не знаю. Ну, вона во всякому випадку буде, потім пройде, тому що я зараз ось їду по місту, воно вже там десь, десь вісімдесят п'ять нагріло. Хоча на дворі не, не жарко, та я тільки щойно виїхав. Коротше що, дивимось, кому цікаво, друзі.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always
Я відкручував кришечку, друзі, тому що воно, ну, як я казав, була дев'яносто там температура, зараз ось кришечку відкрутив і вже сімдесят.
Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find all
Зробив по-нормальному, бачите, розмір пневматичних шин. двісті п'ятнадцять на сімдесят п'ять ер сімнадцять п'ять. Тут в мене розмір пневматичних шин двісті п'ятнадцять сімдесят ер двадцять два п'ять. Взагалі, до чого тут ер двадцять п'ять? Ну, я баран, що не перевірив, а там зробили неправильно. Зараз спробую шкворня все ж таки продавить. Продавлю шкворня, ну і скажу вам результат. Вийде в мене чи не вийде. І там казав вам, що на газелі поїду до, до Дніпра, мабуть, поїду все ж таки на Івечці. Провалилась пробка, пройшла, і зараз треба буде трошки долити, тому що менше мінімуму. І, в принципі, все гуд, сімдесят, більш не грілась. Ну, коли виїду на трасу, там детально вже покажу. Зараз почнемо знизу і подивимось разом, чи піде воно, чи не піде. Я сподіваюся, що воно піде, якщо чесно. Бо якщо воно не піде, то буде дуже погано. Так, зараз, поки воно прокачає смазку, тому що я тільки зарядив шприц.
Наче щось іде. Так, йде, це не може не радувати. Ну це низ. Зараз будемо дивитися ще гору. Гору вверх. Там треба трошки, трошки його почистити від бруду. Та сподіватись на краще. Так, ну а верх буде вам видно, не буде. Так, іде все нормально. І, до речі, якщо зрівнювати з першим, з першим разом, коли я сів за кермо, воно було таке дубове, що це просто, знаєте, що наче я без, без гідрача їхав. Зараз відносно воно відносно легко, набагато легше. Тому, може, то, що його підтягували, воно все до задниці. Ну, не знаю. Час покаже. Зараз ту сторону ще шприцану. Вже не буду показувати, сподіваюся, що вона теж піде. Зняв шматок труби. Ну, воно вже проситься. Щоб не загубити її ніде. Зняв. Та шприцанув кардан. Один, два, три. В трьох. В трьох місцях. В принципі, все пошприцював. Все зробив. Можна збиратись додому. Ну, а що там, як, коли, що буде? Звісно ж, що покажу вам, розкажу. двадцять п'яте квітня, четвер, одинадцята двадцять дня. Виїжджаю на Дніпро. Туди веземо, як завжди, сир'йо. Назад три завантаження буде, теж нам на промисловість. Як там казав полтав... полтавський палій. Ну що, дракон? <laughs> Далі знаєте, готов до нового підпалу. Зараз будемо з вами перевіряти новенький радіатор. Сподіваюсь, що він не буде грітися. Ось я зараз виїхав на хорошу дорожку. Дам йому трошки під хвоста, як то кажуть. А, ну і, власно кажучи, подивимось, що воно буде.
Ну, не буду, мабуть, довго вас тримати, держати, показувати. Якщо будуть якісь зміни, обов'язково вам покажу. Буду держати десь вісімдесят п'ять дев'яносто кілометрів. Тому що раніше, якщо ти навалюєш, це вже навалюєш, мається на увазі за вісімдесят, тоді воно швиденько починає грітися та температура підіймалася. Але зараз будемо дивитись. Можу заявити з гордістю, що це було діло в радіаторі. Радік мене підводив, так що і грілась машинка. Зараз їду ось вісімдесят п'ять всю дорогу, ну з того моменту з Запоріжжя як виїхав. Якби я вже був на тому старому радіку, то я б вже нагрівся б сто процентів. Ну, якщо б не нагрівся, то вісімдесят градусів сто процентів було б. А зараз десь сімдесят один, сімдесят два, плюс-мінус. Коротше, сімдесят градусів, нормас. Е, на дворі не, не жарко, але той раз, як я їздив, теж було не жарко, і вона в мене нагрілась, коли я грів її на Донецькій трасі. Баба з возу, кобилі легше. Плюс до карми. Аж приємніше стало їхати. Тому що коли ті рази вона гріла, я робив ось так, на гарячу, і ось так. І десь там пару хвилин, хвилин п'ять. В салоні був Ташкент, але, але це допомагало, воно падало до дев'яноста градусів температура. Зараз взагалі, якщо, якщо так робити, лайфхак мій робочий, то, мабуть, взагалі десь шістдесят п'ять шістдесят буде температура. Але це не точно. Так що все, я доволен як слон. Десь мені залишається проїхати кілометрів шістдесят п'ятдесят ще. Якраз одинадцята тридцять три зараз приїду після обіду, щоб все вже було, як то кажуть, на мазі. Одну викидаю, три завантажую та їдемо в Запоріжжя. Як завжди, всім бажаю приємного перегляду. Підписка, лайкос.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it.
Ну що, друзі, можу сказати, що радіатор новенький стоїть. вісімнадцята двадцять шість. Роблю висновки по ремонту. Ремонт вдалий був. Заміна радіатора була не дарма, тому що я під горку тільки що їхав. Зараз я везу десь три з половиною-чотири тонни плюс-мінус. І там затяжний підйом був, і воно майже до вісімдесяти дійшло і все. Це не може не радувати, це не може не тішити мене. Десь проїхав я приблизно двісті п'ятдесят кілометрів. Це так, округлимо. Ось такий відос вийшов, друзі. Маленький, коротенький, але як же є. Ну а вас буду просити поставити лайк, написати коментар. Сподіваюся, до швидкого відео. Ну, наступного тижня буду їхати на Херсон, так що відос однозначно буде. Ну і все як завжди, друзі. Слава Україні, слава нації. А далі знаєте.